Так, закінчили ми ґрунтування. Поубирали все везде. Зараз покажу. Готуємося до шпаклівки. Завтра будемо шпаклювати. Ось така вона чистота. Пропилісосили, далі. Тут чистота. Отак вона підходить до малярочки. Апарат помили, сложили. Все, що можна було, позамітали, поубирали. Уголочки якось так раніше не, не звертав увагу. Коли пошпаклювали, вони були ці, не було їх видно. А зараз погрунтували. Везде попроявлялися кути, кутнички. Чи уголочки, чи кутнички, як там правильно. Хто його знає. Ось так ось. Все чисто, все красиво. Завтра положимо ДВПшечку і будемо шпаклювати. А луна вже така, далі. У-у, що видно? Погрунтована кімната. Да, ось кути у нас. Сюди вже поклеїли кути на этот самий, на карнизики. Ну, якось так. Будемо завтра знімати відосик, як ми тут стараємося. Всім гарного дня.